Чи родичів, аби лиш безплатно чи максимум із платними комунальними послугами, то ти найщасливіша людина і божий обранець. Бо не треба так сильно, як іншим смертним, паритися грошима щомісячно. Так хіба на їдло і одяг, але на таке завжди знайдеться, поки існують секонд-хенди і базари з бабусями-контрабандистками, радими продати тобі оберемок шпинату за 4 гривні чи мексиканські сигарильї за 6. До речі, реально були бабусі на республіканському стадіоні, які сигарети Ромео і Хульєта продавали аж по 6 гривень. Ну, так в іспанській читається Джой. А коли ти винаймаєш хату в якогось старого скупаря в треніках, що ще й живе в квартирі через стіну і підслуховує з банкою, прикладеною до стіни, про що ти там говориш і хто до тебе прийшов, всі твої рідні грошики йдуть в кишені треніків старого передла. Передло ще й норовить щомісяця підняти ренту, очевидно, збирає собі на золотий надгробок, і начисто забороняє сувати фанерний шифоньєр із набором фарфорових рибок «Слава КПСС». Підлогу при цьому пофарбовано такого какашкового кольору коричневою фарбою, як колись фарбували в школах. Підлога прогинається, прогинається і балкон, риби в серванті дрижать і трендять щоразу, коли під вікнами проїздить трамвай. На стінах жлобські килими, батьківщина пилюки і кліщів. І рухати їх теж суворо заборонено, сімейна реліквія. При цьому твої флетмейти, що клялися і божилися бути вірними друзями, щомісяця заявляють, що це повний піздець і крах, і грошей на квартиру в них нема, так що вони от-от опиняться на вулиці і будуть бомжувати, і ліпше вже померти, ніж вертатися додому в Харківську область. Ти зітхаєш і платиш за всіх, а потім знову і знову, поки не виявляєш, що грошики, сховані під матрасом на грядущу сплату квартирки, кудись ух, містично зникли, а в одній із сусідок з'явилися нові золоті ботильйончики на високому каблуці, як у цариці. Одним словом, експеримент самостійного життя Редька успішно завалила. Прийшлося, ковтнувши образу і запхнувши гордість у камеру схову на вокзалі, іти до сестри старшої і просити їй дати ключ від татової хати. Потай від тата, явна річ.